Підкидаємо сюди, щоб у нас м'ячі завжди були з нами.
Швидше. Є, перша ударна. Зашвидко переміщаєшся.
Оп.
Посередині працюють ножки. Трошки вбік. Добре, трошки вбік, не хвилюйся.
Трошки в бік. Добре. Можна, починай, та вже.
Стоп! Добре.
Швидше, швидше.
Залишили м'яч. Стоп!
Чекай, пауза.
Стоп! Ти сюди.
Можна, хлопці.
Панкрат сюди.
Удар.
Ти сюди.
Добре.
Мирослав, сунься туди. Ти сюди.
Можна, та. Та, хлопці, та починайте.
Можна?
Нас трошки м'ячі.
Данік, чіткі руки, Данік, чіткі руки.
Давай, давай, Данило.
Перша ударна. Браво! Чітко посерединці, чітко, чітко посерединці.
Добре.
От, зашвидко переміщаєшся у бік.
Можна, Тимофій, починай.
Вперед, от. Перемістився, фіксуй м'яч.
Добре. Наші вроді.
Правильно фіксуй м'яч.
Добре.
Раз, от. Перейшли.
Так. Добре.
Так.
Оп. Добре.
Не знаю.
Стараємося не піднімемо. Тимофій, давай сюди, починай, Данило, починай.
Я не знаю.
Тимофій, за Данилом потім починай. Можна, хлопці, та можна не рук.
Мирослав, ти б'єш в сторону вправо. Поїхали.
Куди, куди, вот.
Швидше.
Добре, можна!
Чітко середина, чітко.
Можна! Можна!
Куди, стоп! Стоп! Ну, пацани, ну чітко всередину.
Я сюди, швидше, Тимофій, швидше, давай, давай, без баланства.
Ну для чого туди бігти? Він не вдарив іще.
Прийом.
Та де, піднімайся.
Злови, злови, злови. Молодець, вставай, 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 Тимофій.
Він іще не вдарив, а ти вже рухи ось.
Удар йому.
Ти так якби підкрадаєшся в магазин і хочеш вкрасти кусок кубаси.
Добре, дотягнувся, добре. Вставай, вставай, вставай.
Очікує. Раз. Коли йде удар. Удар!
Добре.
Оп! Раз! Встали! І сюди!
Добре, встає.
Оп! Раз! Очікуємо! Удар вправо! Удар хапне! На лису! От!
Добре.
Поїхали! Спочатку.
Давай, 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 давай. Швидше, ножками, швидше, швидше.
От! Нехай буде швидше! Браво!
Удар.
Середина!
Добре.
Добре!
Давай, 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 давай.
Чітко всередину. І в бік. Швидше переміщення і чітко всередину.
Добре.
Перейшли.
Удар. А, в сторону, в сторону, Данило. Афіна, удар. Оп. Що, складніше тут?
Добре, Тимофій, але слабкіше давай.
Ти став м'яч.
Попрацювати.
Ти б'єш у праву сторону.
Добре.
Низом, окей?
Оп, вибігаєш і удар. Тянешся. Добре. Давай, Тимофій, можна. Частота, частота.
Б'є!
Швидше, швидше. Тимофій, швидше трошки. Ловля.
Молодець, віддавай. Чітко всередину.
Добре. Відкидай. Тянись.
Червоні, червона,
Добре.
Червоний.
червона.
Червоний зайде.
Вот. Синя.
Тепер туди.
Супер.
Міняємося.
То на ударі. Давай, можна почитати на цьому.
Давай, працюємо. Що, хлопчики, ритмічний крок виходить.
Та працює!
Чекай, чекай! Ти так якби лізеш по драбині, але драбина лежить.
Чекайте паузу, не спіши, не спіши.
Та ну бий! Давай!
Кіт Данило.
На червоний.
На носочках, пацики, ще раз дивимося сюди.
Давай.
Тадік йде різко м'яч візьме.
Вперед! Та вона на синю. Вперед до синьої лінії і туди. І відкривай.
Тадік. М'яч візьме.
Потім до мене відкривайся.
Тільки є ритмічний крок,
Тепер я низом тільки спробуй віддавати.
для воротаря це важливо.
Тепер Мирослав, ти туди тепер.
Ми не можемо правильно це робити, ми
Ти туди. А мені куди?
можемо перемістити. Що вам дає ритм?
А мені куди?
Ти тут. Ти був там, кидав, так?
Реверс
Значить, ти звідси.
Я б'ю на червоний.
де удар?
Коли він буде між червоними фішками, даєш прямо пас, щоб він витягувався.
Хорошо.
Ти будеш, грубо кажучи, другий бити.
Перебігає гравець, перебігає і зачіпає його.
Раз, два, три, починаємо.
Давайте, я дивлюсь, хлопці, можна, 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 почали, почали.
Що це називається? Рикошет.
Бий.
Волейбольники знають. І вам, але ви вже рухаєтесь, так?
Як він стане між червоними фішками, тоді.
Сила швидко
Та-та-та.
Бий.
зробити. О!
Низом, низом. І так просто як пас віддаєш.
Тепер до передньої лінії до нього.
До синьої.
Мала
Так. Прийом. Раз.
Давай.
вправо.
Два. Добре.
Буде.
Поміняли.
Вам допоможе. Тому що ваші м'язи, ваші мускули.
Ну, тут мала бути фішка.
Готовий? Почали.
Тому чітко, будь ласка, на носочках, дивимося сюди. Ручки працюють.
Удар, хто б'є?
Чітко на носочки. Раз, два, коліно вверх.
Ти б'єш, ти б'єш.
Раз, два. Раз, два. О! Ловлю. Опа!
Ши.
Знаєш?
Добре, пан, добре.
Вийдіть.
Що ти робиш?
Добре.
Ні, м'яч лишаєш.
Непогано. Непогано уже.
Я?
Нехай буде. Нехай буде.
Хто кидав м'яч?
Давай. Супер Маріо.
Значить, ти.
Ух ти що!
Як він буде між червоними, б'єш. Ні.
Браво! Поїхали.
Та издевай!
Браво. На носочки. Стоп, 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 стоп. На носочки. Носочки тебе не попереди не О!
Міняйся.
А тепер припіднімись на носочки. Є. Припіднявся, так? І дивись.
Взяли м'ячі?
Раз, ножка в тебе стрибає. Два, ножка в тебе стрибає, перекидаєш. Пробуєш? Стрибає ножка. Ти казав, що де стрибати. Ні. Спочатку ліва.
Як він буде між червоними, аж тоді.
Тихо, ти, а ти як думав? Ти лише їсти хочеш в столові. Давай. Ліва. Добре. Ні. Ні. Ні.
Доставай же
За 5 днів ти будеш танцювати ліпше всіх. Давай.
Ти куди?
Перекидай ліву ножку.
Да.
Коліно вперед. Став ножку. На носок.
Як він буде між червоними фішками, б'єш туди в напрямку Даніка.
Ні, ти перекидай ножку.
В напрямку Даніка. В Даніка б'єш.
Є! І тепер працюй. Поїхали. Добре. Добре. Вже краще. Ліва, права! Праву забувай. Ліва, права. От!
Як вони повільно ці передачі дають.
Уже! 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 Поїхали.
Тут, якщо щось, то б'єш в напрямку Тадея.
Ліва.
Типа як в Тадея б'єш.
Молодець, ліва, права, ліва, права, ліва.
Щоб той встиг, будучи всередині, витягуватися. От, ідеально.
Браво!
Та ну не відбивай.
Давай.
Німу!
Ну, ого! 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 О!
Хочу я отак вмію. Та й...
Навісимо, братан!
Що?
Звідси. І б'єш в напрямку того.
Я знаю.
Так, але щоб ти поняв, типа б'єш тому хлопцю маєш бити. А той же буде між червоними фішками, має витягнутися.
Я в синього хлопця проти.
Б'єш в синього хлопця, отуда. А він має, будучи між червоними, витягнутися. Але плотно бий і низом.
Стоп, стоп! Чітко боком, не дурі мене.
Я не...
Правильно, він мав витягуватися.
Та ну туди йди.
Плотно низом, все добре.
Він сам буде.
Браво!
Перенеси м'яч.
Браво! Ти хочеш спішити.
Дай йому пас і візьми там м'яч.
А ми нікуди не
Та-та-та, швидше, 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 швидше.
Візьми там м'яч.
Оп, ловим.
Той м'яч візьми і віддай йому.
Добре, вставай, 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 вставай.
Дай.
Стоп. Спереді, будь ласка. Стань, будь ласка, спереді дивись на
Давай потихеньку почали.
Два. Є. Раз. Два. Є.
Не туди, треба в синю
Так. Ліва. Тільки корпус не треба кидати. Добре.
Наступного разу, як будеш, маєш бити в напрямку того хлопця, щоб він, будучи між фішками, падав і витягувався.
Ану. Ану. Ліва, права. Ліва, права. Ліва, права. Ти мені язик покажеш. Давай, пішли. Ліва, права.
Та йди туди!
На носках.
Коли він буде між червоними фішками, б'єш прямо в напрямку того хлопця.
Давай.
І бий!
Вот, отак, ідеально.
Молодець.
Ні.
До мене.
Ні.
Є, добре.
Ліва, права. Кожна нога має йти. Ні. Ні.
Оставляємо там м'яч.
Кожна ножка має пройти через.
Давайте починаємо.
Раз, два. Потім знову ліво.
Ну, швидше йди.
Давай.
Ніжно.
Твоя ціль, як він буде між червоними фішками, вдарити в напрямку червоних капців.
Конус.
Поняв? Рівно.
Тільки через конус пройти. Добре?
Вот, ідеально.
Відпусти, Тимофій, стоп. Тимофій, стоп. Відчепи.
Давай.
Назад, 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 назад.
Молодець, руки тільки працюють. Молодець.
Давай, можна, Тимофій, можна, можна.
Давай, Макаренко, поїхали.
Твоя ціль, коли він буде вже між червоними фішками, вдарити прямо в напрямку цього хлопця, що кидав м'яч.
Вставай, вставай, вставай.
Він має впасти, витягнутися. Чекай. Між червоними. Вот, ідеально, ідеально.
Той м'яч. Переходь! На той м'яч переходь.
Треба. Валя, то, що треба.
Добре, але треба той.
Данька круто, круто витягнувся.
Удар.
М'яч в ворота не залетів.
Комаху кубасу в холодильник, поки всі сидять. Давай.
Прям, оп.
Як він буде між червоними, б'єш в напрямку Даніка.
Сказав Даня.
Угу.
Впевнено?
Доб'є. Давай, не спимо.
Впевнено. Ти так впевнено право робив.
А ти зроби. Він тобі показав.
Трошки Даня, посміхнися. Оце так би на культура сидів. Тебе заставляють вчити вірш наші стовпчики, а ти не хочеш. Давай. Браво, Даня!
Давай, можна, можна.
Браво! Браво, Даня!
А ручки працювати, ручки працювати. Так само на чистоті ручки працюють.
Зразу на лисих получаєш.
О, добре.
Давай.
Ну, на сильно вставай. Тут я! Та бий!
Молодець.
Ти дивись, зайди на червону, ось, і все, і готуйся від мого удару.
Молодець. Оце ти мені настрій підняв. Молодець.
Все, браво.
Ой-ой-ой-ой-ой, все позбивав, все позбивав.
Вперед!
Як будеш бити, б'єш прямо.
І в ту сторону.
Та йди туди.
Як він буде між червоними фішками, ти б'єш в напрямку ось цього хлопця, що з м'ячом зараз.
Ага.
Поняв? Не правіше, не лівіше.
Та-та-та-та.
І не суперсильно, а просто плотно.
Оп, прийом.
О.
Вперед, вперед на мене, на мене. І в сторону, так. Удар, Тимофій, низом.
Добре.
Слабкіший удар, Тимофій.
Добре. Молодець.
Слабкіший.
Молодець, добре.
Давай, можна.
А.
Так, один тут.
Мирослав, ти туди, тепер я тут.
Прошу.
Лови. Добре, відкидай.
Быстрее!
Давай. Супер Маріо, давай грибочок з'їв, виріс і полізли. А то ж прискорення треба робити, а ти пішки йдеш.
Оп. Удар що?
Вниз.
А. Добре.
До тобі вже.
Добре спрацював. Прийом.
Тримаємо. Право, ліво, право.
Ай, добре, добре. Трошки, хлопці, трошки правіше давайте, щоб ми могли спрацювати кожен.
Починай!
На м'яча, на м'яча, дав м'яча.
Бий! Бий! Біжи на червону лінію.
Вперед. Зробив пробіг.
Максик, класно! Тільки ти спішиш. Все класно, тільки спішиш, добре ти?
На.
Давай.
А праве не треба. Тебе що, тільки ліве коліно є?
Починай!
А праве?
Так, чий то м'яч? Секунду.
Через ліве коліно через кому. І постав ногу, присій! Праве коліно через кому. О! Молодець! Браво! Браво!
Лей!
Як звати?
Вот даю тобі м'яча зараз.
Голосніше треба.
Ну!
Дай м'яча Тимофію. Але даємо низом, низом. Оп. Добре.
Тарік, Тарік, позбирай наші селекти в сітку, добре? Попроси когось ще там, хто там є?
Тимофій, низом.
Синко.
Низом, низом в ту сторону, яку тобі б'ють. Давай, давай, давай. Частота, швидше, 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 швидше. А. Зачепив. Удар хто? Хто удар б'є?
Давай! Швидше, та ти впав як та ліжко, е! Треба!
Нема в мене м'ячика.
І давай!
Бий.
3 хвилини.
Ти все? М'ячів нема.
Ти куди?
Ті пізніше почали.
О, добре, всі м'ячі дали. Давай, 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 підходь. А?
Тарік! Де ти є, Тарік?
Добре, добре, якраз дав змогу йому впасти нормально. Бо так би він забіг ногами на той м'яч.
Єдиний, хто вирішив поправити, кому треба це.
Все.
Добре.
Скільки в нас ще буде тренування?
Ап.
Я вже замучився.
Прийом.
Ви не можете замучитися.
Чого?
На мене.
Тому що ви термінатори.
От, на мене і різко вправо.
Та пригай. А скільки тренувань?
Що цього не зробив?
Тадік, м'яч.
Давай, можна, можна.
Удар. Якби ти не говорив і не терендів, тебе вдарив нормально, правильно, звідси туди, а не йому в ноги. Ти зрозумів? Ти маєш бути сфокусований, а не думати, скільки ще часу.
Динамо. Або в Шахтарі.
Вам прийдуть і скажуть, коли кінець тренування.
Боже!
На мене? І вправо.
Беремо за Манчестер.
О. Добре.
Почнемо з Юнайтеда.
Так. О, Тимофій, ти дав нормально. Молодець.
Ну йди, вставай, быстрее.
Тарасику, швиденько дуже стріляти.
Дай мені, дай мені. Давай, прийом. Прийом. Добре, відкидуй.
Прямо туди б'єш. Не спи. Треба вдарити не йому в ноги, а треба вдарити прямо в хлопця, що він падаючи витягнувся.
Прийом. Оп. Добре.
Браво! Чітко вперед і в сторону, чітко вперед.
Для чого ви все записуєте?
Раз і в сторону.
Прошу?
Для чого ви це все записуєте?
Тому що ми будемо робити нарізку.
Панкрат, ти контролюєш?
Нарізку ваших тренувань. Ви ж би хотіли якісь гарні моменти залишити собі в спогадах?
Контролюєш процес? Назбирав свій м'ячів.
Вперед і вправо.
Правда?
Удар йде.
Тому було б добре, якби ви...
То ти не дотягнув.
І.
Рахуй, що сейф був.
Добре.
Нормально.
Дивися, трошки ти спішиш.
Давай, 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 можна, можна.
Пацани.
Дай мені, будь ласка, один м'яч.
М'яча хтось дай.
Сюди. Станьте сюди.
Зараз дам, зараз дам. Оп.
Станьте сюди. Всі, всі, всі ті, що тут працювали, станьте сюди.
Добре. Стоп, паузу.
От сюди.
Паузу. Відкидай м'яча. М'ячик візьміть собі, хлопці, бо м'ячів нема, чим будете працювати.
Данік, візьми м'яч посередині не удар.
Без м'ячів ми не будемо працювати.
Дивіться,
Можемо уявним м'ячем працювати, але це все одно робота буде.
це таке підузагальнення для вас.
Давай, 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 давай.
Що ми взяли з цього тренування?
Прийом, оп.
Що ми взяли з цього тренування? У вас є дуже велика кількість помилок, але
На мене, право. Добре.
плюс у цьому, що ми бачимо, що у вас є помилки, а мінус у цьому, що ми стараємося їх виправити, я вам щось говорю, а ви все одно сюди зайшло, а звідси вийшло.
Добре. Вперед. І право. Та-та-та, зразу.
Ви не стараєтесь щось змінити в собі.
Нема старання. Ви прийшли, ніби все робите, робите, гарно працюєте, стараєтеся, але ви не робите, що ми вас запрограмували, поставили вам чіп у голову, панкрат.
Три. Два. І ще трошки, Тимофій, будеш їсти вже. Тимофій, ще трошки буде їсти.
Будь ласка, я так не хочу, аби ти мене чув. Я хочу, щоб ти дивився.
А, тяни. Міг би достати? Хоч удар був тяжкий, але міг достати.
Ми кожен раз повинні пробувати. Ви договір підписували? Що там пише?
Забув.
Кожне тренування себе покращувати. Ставати на слідуючий день кращим, чим був минулого дня.
Добре, удар. Добре, хлопці, паузу.
Так?
Так.
Ви це на тренуваннях пробуєте робити? А по-чесному.
Дуже багато.
А я дулі з маком. От.
Це просто.
Ще й облизати.
Це тренування більше.
Тут помилка. Кажу, ви встали, так?
Багато.
Тренування більше.
Дивіться,
Куди ми біжимо? Куди? Сюди?
хлопці, як тренування?
Так.
Сюди.
Туда. В інший бік.
А чого туди?
Попрацювали сьогодні?
А чого туди?
А?
Чого туди? Бо ти стоїш, маєш вдарити, так?
Обов'язково, Тимофій, треба митися, обов'язково.
Ні.
Прийдеш, помиєшся.
Ми стаємо чітко всередину. Раз.
Рукавички, так, зараз складаємо, але не спішимо зараз.
Переміщення. Раз.
Не спішимо.
Тоді ми б'ємо.
Зараз.
Зловили, віддали.
А перезувати
Переміщення. Тоді ми перемістилися, зловили, віддали. Раз, це раз. Переміщення погане у вас. Два, б'ємо, давай. Не сильно може. Як вдарити?
Як ні?
Ви зловили ось це і віддали, і пішли.
Давайте зробимо саменько.
Що це за ловля? А культура? Ти заходиш додому,
Завтра буде бігти
зайшов, ліг на ліжко, аж потім розувся. Чи спочатку роззуваєшся?
Давайте трошки ножки пили, потягнули.
Так. Ну то давайте будемо і тут культурно все робити. Класно. Правильно. Щоб ми вас могли продати хоча б за $1 мільйон. Шахтар Солігорськ.
333.
Б'єм.
3? Та 3?
Ножки працюють. Давай.
3?
Зловили. Прижали м'яч. Ось. Ножки зігнуті в коліна. Єс.
Так само знову назад тягнемо.
Синхронно. Ось. Синхронні рухи. Почули мене?
Так.
Давайте. Кожному свій удар.
Я завтра подивлюся.
О, ні, головою не треба займатися.
Якщо ви мене почули, сприйняли, зрозуміли, то ви зробите.
Давайте, кожному свій удар, дотягуєте куди треба.
Якщо ви мене почули,
Можеш стати з кимось в парі і взяти спину і потягнути.
добре, і пішли, то буде зовсім інше.
І ти мене не піднімеш, я тебе піднімлю одною рукою.
Окей? Поаплодували один одному. Зібрали м'ячі в одну точку.
Давайте, дотягнулися. Трошки тягнули, добре, хлопці, встали.